На черговому судовому засіданні у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва планували заслухати показання обвинуваченого Ігоря Слободяна. Однак на початку його адвокат заявив клопотання про затребування судом матеріалів щодо кримінального провадження про начебто хуліганські дії військового.
Мій підзахисний діяв виключно в межах закону, затримуючи особу, яка вчинила порушення закону. В даному випадку, з матеріалу справи це очевидно, здійснювалося досудове розслідування вчинення якихось хуліганських дій паном Ананьєвим.
Суддя Володимир Навроцький клопотання сторони захисту відхилив і запропонував розпочати допит Ігоря Слободяна.
Не готовий давати покази сьогодні. Або дайте час підготуватися, тому що очікував.
Суд вам надавав час для підготовки до допиту вже неодноразово.
Ваша честь, мій подзахисний чітко сказав, що сьогодні не буде давати покази.
Захисник.
Я прошу не тиснути на свідка.
Ігор Слободян від допиту і судових дебатів відмовився, адже мав на це законне право. Адвокат обвинуваченого заявив про те, що не мав часу підготуватися до цього етапу справи.
Це відверте знущання над мною як захисником, над моїм підзахисним як обвинуваченим. Я бачаю в цьому упередженість вас як судді. І в зв'язку з цим я змушений заявити вам відвід в сьогоднішньому судовому засіданні.
На думку представників потерпілого Артура Ананьєва, сторона захисту затягує процес, який триває більше року.
Пан захисник не готовий, власне, до тої стадії, про яку було йому запропоновано судом, це до дебатів. Це перше. Друге, пан захисник і Слободян фактично скористувався процесуальною дією, яка надає йому можливість заявити відвід, для того, щоб хоча б якимось чином розкритикувати суд, зокрема і перед вами, як перед засобами масової інформації.
25 квітня суддя Сергій Марцинкевич розглянув справу про відвід судді. У своєму рішенні він назвав заяву сторони захисту необґрунтованою. Тож Володимир Навроцький і надалі головуватиме на засіданнях. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.